Це сталося у п'ятницю тринадцятого. Ізраїль масово атакує ядерні та військові об'єкти Ірану. Це операція Цахалу під назвою «Лев, що повстає». двісті літаків випускають ракети по іранських військових об'єктах. Вражено сотні цілей. У вогні Тегеран і більшість міст. Під ударом і головний завод із збагачення урану, серце ядерної програми Ірану. За кілька годин у Тегерані над мечеттю Джам-Карам піднімають червоний прапор. Так шиїти закликають до кривавої помсти. Одночасно ізраїльська армія ліквідовує вище військове керівництво Ірану, щонайменше трьох генералів, командувача корпусу вартових ісламської революції, а ще вчених, які працювали над ядерною програмою.
Перше і головне, на що акцентував завжди Ізраїль в контексті ядерної програми Ірану, це ліквідація атомників-фізиків. І тут, враховуючи знову підтверджені факти, які з іранської сторони є вже, то Ізраїль доволі суттєво пошкодив кадровий потенціал ядерної програми.
Напередодні Тегеран поширював відео із підземними бункерами, де зберігаються тисячі ракет, безпілотників і установок запуску. Все на тлі розвитку ядерної програми. За останні роки Іран збагатив урану на понад шістдесят відсотків, і це стало критичною точкою, кажуть експерти з вивчення Близького Сходу.
Якщо країна може збагачувати уран там до шістдесяти відсотків, дозбагатити уран до дев'яноста плюс, дев'яносто відсотків плюс, це збройний уран, немає ніякої проблеми. Проблема тільки в кількості центрифуг, тому що у них центрифужне збагачення. І чому, наприклад, одним із перших е, атак Ізраїль атакував саме цей підземний е, завод Фордоу. Там, там стоять центрифуги. І якщо поговорити мовою цифр, те, що казала МАГАТЕ, то в районі трьохсот сімдесяти двох кілограмів збагаченого урану до шістдесяти відсотків урану вже, у Ірану вже було. Тобто, умовно кажучи, дозбагатити питання не стоїть уже.
Цього достатньо для створення десятка ядерних бомб, і Іран вже був на порозі випробовувань. Саме на заводі у Натанзі збагачували уран. За даними МАГАТЕ, об'єкт частково пошкоджений, але самі центрифуги, в яких відбувався процес збагачення, глибоко під землею. Тож чи знищили їх, невідомо.
Фактично зараз була можливість створити приблизно п'ятнадцять ядерних боєголовок.
вже на території Ірану. А зважаючи на розвиток ракетної програми офіційного Тегерану, ми ж розуміємо, що зробити з, зі звичайної ракети, там, чи балістичної, чи, там, чи крилатої, але ракету, яка несе просто ядерний заряд, ну це не складно насправді. І в цьому дійсно є потенційна небезпека, оскільки Іран публічно, офіційно ставить своєю метою знищення єврейської держави Ізраїль, тобто вони ж прямо про це говорять.
Саме тому Цахал б'є не лише по об'єктах ядерної програми, а діє комплексно, вважають експерти, знищуючи виробництво і балістичних ракет.
Ви можете мати ядерну боєголовку, але питання, як її доставити, залишається відкритим. І тому е, це теж пояснення, чому Ізраїль атакує е, facilities, е, площадки, де знаходяться ті ж самі е, ракети. От, тобто Ізраїль методично викреслює компоненти ядерної програми.
А ще прилетіло у завод з виробництва шахедів, і це може частково зупинити росіян у масованих атаках на Україну.
А іранська розвідка повідомляє, що всередині країни виявила низку
Ізраїль зараз б'є по можливостях Ірану виробляти певні комплектуючі, які потім можуть опинитися в Російській Федерації. Але ж знов-таки зауважу, що в будь-якому випадку треба казати про повалення влади, а не просто про стримання можливості держави.
І з точки зору того, що Іран є е, супотером, тобто підтримує зусилля Російської Федерації в загарбницькій війні проти нас, ті ж самі шахеди, ті, була, нагадаю, була загроза того, що Іран передасть свої балістичні ракети, які були доопрацьовані на основі радянських розробок, що він теж долучиться, як Північна Корея, до вбивства українських цивільних і українських громадян.
Тут військові аналітики побачили схожість дронової атаки на Тегеран із українською операцією «Павутина». Хто в кого копіював і чи започаткувала українська спецслужба своєрідний тренд у ворожих атаках?
Якщо раніше косплеїли, умовно кажучи, у Масаду, і це була легенда, ну вона легендою залишається стосовно якості спецоперацій, ми пам'ятаємо тему із пейджерами, ну багато чого. А то зараз, звичайно, тепер і Україна вимушено, але є такою законодавицею мод серед спецслужб світу.
Тегеран відповідає Тель-Авіву сотнями балістичних ракет. Залізний купол Ізраїлю на межі. В країні десятки загиблих і сотні поранених.
Сполучені Штати передали для Ізраїлю декілька систем протиракетного захисту ТХАТ. За цей рік, якщо не помиляюсь, ці дві системи. Взагалі, якщо бути точним, близько семи систем ТХАТ на весь світ є взагалі. Це системи протиракетного захисту, не протиповітряної оборони, а протиракетного захисту, де ракети можуть перехоплювати поза атмосферу балістику. У Ізраїлі є власна система Arrow, але, як бачимо, за останній час За рахунок навантаження протиповітряної оборони навіть ізраїльські системи не впораються і пропускають деякі балістичні ракети.
В Тегерані масова евакуація населення. Вулиці пустіють, немає води, інтернету і готівки в банкоматах. Під ударом і головний державний телеканал країни.
آلود استودیو.
До війни можуть приєднатись і іранські проксі, такі як Хезболла та Хамас. Проте повалення режиму Аятол та усунення лідера Ірану Алі Хаменеї малоймовірне, вважають політологи.
Може бути е, сплочення довкола прапору, тобто не довкола там лідера, так, Алі Хаменеї як духовного е, великого рахбара, але от довкола е, іранської державності. Тому історія далека від завершення, я вам скажу, якщо чесно, тому що я все-таки думаю, що буде ще якесь включення іранських проксі, таких як Хезболла або е, хусити теж зараз активізувалися знову.
Несподівано у війну вступають США. Американські винищувачі, зокрема літак-невидимка «Стелс», атакують ядерні об'єкти у Фордо, Натанзі та Ісфахані. дванадцять найпотужніших бункерних бомб та три десятки крилатих ракет атакують підземні сховища.
This horribly destructive enterprise.
Це жахливе руйнівне підприємство.
Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's number one state sponsor of terrorism.
Нашою метою було знищення ядерних потужностей Ірану та припинення загрози від головного спонсора тероризму у світі. Сьогодні я можу повідомити, що удари були вражаючим військовим успіхом.
Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success.
Ключові ядерні об'єкти були повністю знищені. Іран – хуліган Близького Сходу, тепер має укласти мир.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Якщо ні, атаки будуть значно масштабнішими і вражаючими.
Iran, the bully of the Middle East,
Тим часом через конфлікт на Близькому Сході поповзли ціни вгору на нафту, і це не межа, вважають аналітики. А це може торкнутися і України не лише у цінах на бензин, а й газу та курсу валют.
Ті ж самі країни ОПЕК і Саудівська Аравія як ключовий гравець в регіоні Близького Сходу, то там були зовсім інші плани з точки зору навіть цін на нафту. От, але є інша проблема. Іран грозиться, що він закриє Ормузьку протоку, через яку йде більша частина світової нафти.
Повне блокування Ормузької протоки призведе до того, що Іран порушить життєво важливий експорт нафти і газу, що викличе стрибок цін на енергоносії, і це може бути вигідно Росії.
Росіяни можуть навіть вплинути на більш таку тривалу кампанію на Близькому Сході, щоб зберегти тренд високої вартості на нафту, що допоможе росіянам закрити низку дірок у їхньому федеральному бюджеті.
Зрештою, дванадцятиденна війна, як її встигли охрестити, ймовірно закінчилась. Дональд Трамп заявив, що сторони досягли домовленостей про припинення війни, але святкують перемогу як Ізраїль, так і Іран.
Thank you very much. A short time ago, the U S military.
Насправді, більшість аналітиків схильні вважати, що війна між країнами на Близькому Сході завершилась, бо зайшла у глухий кут. Вочевидь, ані в Ізраїлю, ані в Ірану більше немає ресурсів, але бойові дії можуть знову повернутись і вдарять країни один по одному ще з більшою силою. Коли – цього поки ніхто не прогнозує.